У нашому суспільстві все більше контрасту. Одні можуть все, інші нічого. Є ще ті, хто викреслений з життя – це тварини. Категорія беззахисних. Якщо люди можуть за себе постояти, то тварини повністю залежать від нас. Захотіли – пригріли, захотіли – викинули, захотіли – убили. Ви коли-небудь дивилися в очі викинутого на вулицю в мороз пса? Його зрадили. За що? Собака – єдиний та найвірніший друг людини. Люблячі люди, що піклуються про своїх вихованців, для них це ті ж члени сім'ї. Кількість безпритульних собак зростає, а в цьому є і провина кожного з нас. Люди викидають щенят, кошенят, скільки тварин вмирає з голоду, холоду, під колесами машин, але ще і від бездушних людей. У нашій країні ця проблема досить актуальна. Проти відлову і примусового присипання повсякчас постають захисники тварин, які лише за гуманні методи поводження з тваринами. А матері, яких також цікавить гуманне поводження з їхніми дітьми, бояться випускати малечу з дому без нагляду. На минулій сесії міської ради депутатам Шимка від партії регіонів було задано питання, що робити з безпритульними собаками, які лякають перехожих.
В тому році зверталася, ви знаєте, наверное, дитину на пляжу покусала собака. Маленька. Мати була рядом, відбивали всім і еле-еле відбили. В цьому году там вообще до мене звернулася людина, яка працює, це склади Н З.
Там сейчас
Її проводять, зустрічають, тому що там така свора. Вона сказала, що три собаки із-за цього, де сидять связісти, і прибігають ще куча. Ніяк прийти на роботу людям. Вони просили, щоб я це озвучив, чи отстріл, чи що.
Есть, шановні депутаты, есть предложение. Мені на електронну почту э, пришло сообщение там якоїсь женщины, вона займається захистом тварин. І, оказується, є державна програма на цей рік. Якщо ми з вами виділяємо місто під притулок е, собак, то держава дає кошти на його е, будівництво, я не знаю, там подальше утримання, як буде цих собак і так далі. Ну те, що ми робимо сьогодні отстріл і так далі, він заборонений взагалі. Ми зараз опрацюємо це питання, наш відділ із міністерством. Якщо дійсно так, що ми нам землю виділять, а нам дають кошти на притулок, я предлагаю за цей місяць, за березень, опрацювати це питання з міністерством, якщо є, на слідчу сесію винести якісь пропозиції. Землю виділить а, після генплана.
Як мешканці нашого міста ставляться до безпритульних тварин? Чи готові вони підтримати створення та утримання притулку? На ці запитання відповідали тростянчани.
Я думаю, что их, им надо строить питомники и при, приручать или раздавать людям. Если мы не можем их так приручить, пусть какими-то финансовыми помогать, и кто чем может, даже не только там финансами, едой, там, помощью, кто чем может, в принципе. Сейчас у людей не так много денег, чтобы сильно много помогать там финансами. Хотя бы там пищу, у каждого остаются продукты какие-то недоеденные, могут приносить в этот питомник и, в принципе, подкармливать тех же самых животных. Я думаю, это будет для всех хорошо, и для людей, и для животных.
Ну, я не знаю, должны приюты какие-то быть для них. Мое мнение, если понемногу каждый будет уделять внимание этому, то, ну, хватит.
Мені їх шкода, бо вони нікому не потрібні, вони голодні. Але я дуже боюся, щоб воно не кусало дітей. Бо воно як безпритульне, воно нікому не потрібно, воно кидається на, на дітей, на людей. Ми ж живемо в цивілізованому світі. Відстрілювати не можна, бо мучаться тварини, воно ж жива істота. Я вважаю, що треба якось виділяти кошти. Якщо це будуть невеликі кошти, я згодна. Ну, навіть так, десять гривень в місяць я згодна віддавати такі гроші. Але в мене вдома свій зоопарк, своя киця, своя собачка, яку ми любимо, яку ми годуємо, лікуємо і таке інше. Але не байдуже і проходжу мимо поруч тих собак, які нікому не потрібні.
Конечно, жалко, ну вони ж можуть вообще якісь больні бути, вкусити, і людина може заразити.
Надо дати людям совет, щоб не викидали бродячих животних, не викидали своїх звірей, якщо, як казав, як писав Антуан де Сент-Екзюпері, що ми того, кого ми приручили, ми, ми за них відповідаємо.
Заразитися.
Я считаю, что нужно людей обезопасить от собак. Каким образом это будет сделано, честно говоря, тут э, отстрел это не гуманно по отношению к собакам, а гуманно, когда они детей загрызают. То есть нужно искать варианты. Где-то может быть так, где-то может быть иначе. Но если нет э, денег и нет возможности создать приют, то, возможно, нужно отстреливать. Считаю, что э, нужно комбинировать способы, исходить из конкретной ситуации, а не огульно отвергать одно и сто процентов настаивать на другом.
Хорошо. А если, например, э, будет создаваться приют, для- на его содержание нужны деньги. Согласны ли вы со своего бюджета, семейного бюджета, выделять энную сумму средств каждый месяц на содержание этого приюта?
Э, Вы знаете, каждый месяц возможно и нет. Периодически, э, пожалуй, согласилась бы. Но смотря ж, конечно, какая сумма. Она должна быть разумна по отношению к моей зарплате.
Я считаю, что нужно приюты. Понимаете, что я бы смогла, бы делала бы это все без жалости, если бы я знала, что это действительно попадет животным. Но не так, как я видела передачи несколько раз по телевизору, как над ними издеваются. Понимаете?
Можна вдома бідкатися на бездіяльність державних структур стосовно бездомних тварин. Можна поспівчувати в душі кошеняті або щеняті, яке замерзає на вулиці в люті морози, і піти далі своєю дорогою. Можна взагалі відмахнутися від цієї проблеми. Але можна спробувати самому хоч щось зробити і реалізувати ту крихту, з допомогою якої врятується життя безвинної тварини. Тварини не повинні страждати. Люди можуть за себе постояти, а тварини повністю залежать від нас.